Всім привіт! У мене сьогодні міні-звіт, міні-закуп в супермаркеті Netto. Продовжую полювати за знижками на м'ясні продукти. Поки що не щастить, але все одно дещо вполювала, показую, розповідаю. Як завжди, тримаю вас в курсі наших закупів. Отже, крем-десерт два сорок шість, ось такий пакуночок. Тут дванадцять порцій, карамель, ваніль і шоколад. Я вам раніше показувала, розповідала, що дуже нам смакує всім. Тут, ну, чудова дата, аж до березня місяця. Взяла, чому взяла? Тому що знижка і суттєва сімдесят чотири центи. Тож зазвичай це три там з чимось коштує. На цьому тижні промо-акція саме цього крему десертного за два сорок шість взяла. Далі нудлси. Це ось така локшина. Ну, не дуже, як, як ви знаєте, корисна ця їжа. Тут просто з приправами, зі смаком яловичини, до речі, але ну, якщо додати ще щось м'ясне, то це, це смачно, що тут скажеш. Це смачно, до речі, французи теж доволі часто це споживають на кожній кухні, там в запасі лежить в них така упаковочка, бачила неодноразово в різних будинках, і тому їм смакує теж. І коштує євро двадцять три, ціна, звичайно, за три порції, за три упаковки. І на цьому тижні акція: дві купуєш, одна в подарунок. Тож, бачите, зараз в мене тут на столі саме три упаковки, тож дев'ять порцій в нас таких, такої локшини є за ціною двох. Ну, ось одразу мінус євро двадцять три в цьому закупі було. Далі бобіни, ось так це називається, так і написано, бобіни. Паперові рушники на кухню. У нас якраз є потреба, останній у нас закінчується рулончик. І я взяла саме такі, вперше беру такі гігантські, величезні, бачите, написано один замінює десять. десять звичайних рулонів. Чому взяла такого формату і аж дві? Тому що, знову ж таки, акція тут два вісімдесят шість на другу упаковку. Здається так. Тобто це ледь там не вісімдесят відсотків, сімдесят, точно, сімдесят відсотків знижка на другу упаковку. І виходить, окрім того, що це і так вигідніше купувати дешевше, великій бобіні. Подивимось, насправді, я, чи буде нам зручно. Я користуюсь у своїх клієнтів такими, ну, цілком, цілком прийнятно. Подивимось, як буде дітям зручно цим користуватися, але окрім того, що дешевше купувати в великій упаковці, ще й сімдесят відсотків, ну, по тридцять п'ять відсотків на кожній знижку я отримала.
Ось така у мене ще економія. Так, повна ціна три шістдесят дев'ять одна коштує. Не то це в нас хліб ось такий для сендвічів. Ну, зараз у нас взагалі ніякого хлібу немає. За багетами не з'їздила, тому буде хоча б такий, щоб завжди був шматочок хліба, як то кажуть, вдома. Євро нуль вісім коштує і там п'ятсот п'ятдесят грамів. чотирнадцять зазвичай скибочок. Ось так. Далі взяла рис, бо вдома зовсім ніякого рису немає. Ну, звичайний, довгий, найменша на нього ціна. Євро двадцять один він коштує. Ну, ось так. Може, щось на кшталт плову приготую. Ну, подивимось. В будь-якому разі рис вдома завжди потрібний. Далі в нас яйця теж закінчили. Сьогодні з останніх омлет приготувала, тому взяла двадцять штук за три вісімдесят, все як завжди, щораз їх беру. І далі щось зі знижками. Ось такий за сімдесят центів. Це теж десерт, і він такий ванільно-шоколадний. Тобто це щось, те, що я купила перед цим вам показала, але бачите, зверху ванільне, знизу шоколадне, таке щось цікаве перемішане. Сьогоднішня дата стоїть, в першу чергу треба його з'їсти, і це п'ятдесятивідсоткова знижка на нього. А чому? Тому що було, мабуть, в більшій упаковці воно продається, ну, по вісім штук, по чотири, ну да, по вісім штук, але хтось, ну, або порвалась упаковка, і вони ось так його розпродають. Так само ось такі йогурти з наповнювачами, зі шматочками полуниці, так написано як мохсо, тобто зі шматочками. Ціна шістдесят центів за чотири штучки. Ну і так само тут теж сьогоднішня дата, тож будемо сьогодні ось такий десерт мати, теж шістдесят і шістдесят центів. Ось і все, що я купила, не розповіла вам головного. Мандарини Лія просила, тільки вчора згадала, і я сьогодні ось змогла взяти, тим більше, що акційна теж на цьому тижні пропозиція. Ціна євро п'ятдесят дев'ять за кілограм, я вже один з'їла. Такі кисленькі, трошечки солодкі, ну, мені здається, такі вони і мають бути мандарини, бо бувають, ну, майже без смаку, то не дуже смачно. Ці хороші, гарні мандарини. І в мене вийшло кілограм сімсот тридцять грамів аж. Аж стільки взяла, заплатила два сімдесят п'ять за ці ось чудові гарненькі мандарини на вагу. Ось так розповіла вам, показала, що сьогодні докупила. Витратила я двадцять три євро, двадцять три нуль чотири, але мені ось ця знижка на, на бабіну другу два вісімдесят шість повернеться на карту.
На карту магазину. Така ось ну, акція, така ось таке повернення відбудеться згодом. Ну, я їх радісно використаю при наступній купівлі продуктів. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на каналі, буду далі показувати вам щось цікавеньке. Бережіть себе. Бувайте. Та-дам! Для терплячих. Я сьогодні ще неочікувано потрапила в ALDI. Теж думала, зможу знижки якісь знайти, але ну, трошечки, трошечки, трошечки. Витратила всього шість євро, шість шістдесят один, купила огірок. Це на цьому тижні на нього, на нього акція, акційна пропозиція за євро дев'ятнадцять. Як я раніше розповідала, продаються вони тільки поштучно. Тому таке <clears throat> буде нам до салату. Є в нас листя салату, мікс такий, то а, якраз додамо. Яблука теж на цьому тижні акція, євро двадцять кілограм виходить. Тут півтора кілограми за євро сімдесят дев'ять. Яблука мають бути гала. Е, е, Франци, категорія не написано, не бачу, що це за сорт. Але, здається, раніше ми вже їх купували, були доволі смачненькі. Ось так, також жамбон. <clears throat> Ціна була євро дев'яносто п'ять, це така ось шинка. Тут чотири скибочки, сто шістдесят грамів, бачите, купила за євро тридцять сім, і це на бутерброди. Гарна ідея, яку можна використати. Купую таке постійно, ви, я думаю, вже помітили. І м, також ще апельсини, теж акційна пропозиція. два двадцять дев'ять за два кілограми таких ось іспанських десертних апельсинів, тобто виходить по євро п'ятнадцять за кілограм. Ось такий міні-міні закуп на додаток до того, що було в Netto. Дякую за увагу. Тепер вже точно всім гарного часу доби, коли ви дивитесь це відео, і побачимось в наступних. Бувайте!